Ріжу дуба двохамперним акумулятором. Ось о, новенька двоєчка. Не знаю, вроді би заражений, того що тільки витягнув з коробки. Двохамперний. Е, цей, модель стара, але в принципі ніби ріже. Сосну різало, зараз попробуємо дуба. Ось о. Дубова досочка. Так, я не знаю, видно вам, не видно, що це дубова. Зараз вріжу зріз, зріз покажу. О! Дивіться, дубова досочка. А ну зараз текстуру. Я думаю, хто більш-менш розуміється в деревині, то бачить, що це дуб. Ну, о. Але бачите, по, по волокнах лопає без проблем. Но, но він не гнилий, доска суха. Ну все, бачите, навіть при лихій біді можна й двохамперним відрізати. Зараз хочу попробувати, чи буде воно різати не поперек волокон, бо це я різав поперек, а буду різати повздовж. Роблю окремими відосами, щоб не затягувати хронометраж, бо потім його ніхто не дивиться, довгі відоси. Я це вже помітив. Лучше зроблю два, чотири маленьких, чим одне здорове, то більше народу побачить. Ну все, кому цікаво, кльоцайте наступні відоси.